Колеги, вітаю вас на навчальному відео по новій системі Іншуренс. І сьогодні ми розглядаємо з вами продаж Д Ц В. А саме варіант продажу Д Ц В з існуючого ОСАГО. Ми можемо створити договір Д Ц В з існуючого договору ОСАГО, якщо договір ОСАГО знаходиться в статусах «введено в дію» і вище. Це означає, що договору ОСАГО ми вже вказали дати дії цього договору і видали рахунок фактуру для сплати клієнту, або навіть вже його сформували. І в такому випадку ми можемо створити з нього договір Д Ц В. В нашому випадку в нас вже є існуючий договір ОСАГО, тому я переходжу в пункт меню «Договори» і вношу в пошук номер договору ОСАГО. Так, пошук видає нам договір, ми переходимо до цього договору. Цей договір вже в статусі сформовано. Звертаємося до карточки розрахунку цього договору, і тут є кнопка «Створити Д С В». Клікаємо на цю кнопку. Клік на цю кнопку завантажує для нас консультацію, яка була створена по цьому клієнту для ОСАГО. Але в цій консультації система автоматично встановлює нужний тип продукту страхування авто і вже під тип продукту Д С В. Тож, все, що вам потрібно, встановити дату початку дії полісу. Датою та час закінчення дії полісу Д С В буде вважатися дата та час закінчення дії полісу ОСАГО, пов'язаного з ним. Встановили тридцять перше нуль восьме, клікаємо на «Знайти». Система знаходить для нас е, продукт Д С В, ми обираємо покриття і додаємо в консультацію наше обране покриття. Так як консультація була у нас створена спочатку для ОСАГО, і ми зараз в ній для цього ж клієнта розраховуємо Д С В, система нам повідомляє, що буде створено нову консультацію для Д С В. Клікаємо «Так». Створюється нова консультація для С В, де вже є збережений нами розрахунок з покриттям чотириста тисяч, який ми обрали на попередньому кроці. Якщо клієнта влаштовує цей розрахунок, ми обираємо його, клікаємо «Створити договір». Обираємо менеджера, який привів клієнта. Створити договір. Ми потрапляємо в договор Д С В із статусом «Створено договір». І бачимо тут пов'язаний поліс, з якого цей договір було створено, пов'язаний поліс ОСАГО. Для того, щоб ввести в дію договір Д С В і отримати рахунок фактуру, клікаємо кнопку «Ввести в дію». Дати ми проставили на попередніх етапах з вами. Зберігаємо дати. І можемо перейти на форми для друку для формування рахунку фактури.
Віддаємо на сплату рахунок фактуру при необхідності. Віддаємо форми договорів з приміткою «Зразок». Після сплати формуємо договір Д С Ц В. Клікаємо на кнопку «Сформувати», обираємо відповідний тип продажу і клікаємо на кнопку «Сформувати», підтверджуємо формування. Договор переходить в статус «Сформовано». Це все, що стосується створення договору Д С Ц В. Дякую вам за увагу.